Друзі, вітаю усіх, всім доброго мирного вечора, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу зробити черговий огляд і прогнозування актуальних подій, які відбуваються. Сьогодні у нас п'яте березня, багато теж різних всяких заголовків про те, що рух до перемир'я відновлено. Я так, власне, відео своє теж назвав, тому що, ну, насправді відбувається багато зараз теж заяв, важливих речей, і хочу, власне, перевірити, чи вже той рух до перемир'я відновлений, чи знов якісь будуть історії цікаві відбуватися. Тож давайте будемо це з'ясовувати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, сюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький, а також поширюйте інформацію, пишіть ваші коментарі з приводу даної теми. І давайте будемо розпочинати. Отже, виступив Трамп, його промова, як я вчора робив і відео, грубо кажучи, була. А була, <laughs> не зірвали її, так як багато там мова йшла. Знову ж таки, як підтвердив прогноз, він сказав, що отримав там листа від Зеленського, може там не зовсім правильно переклали, потім говорили, ну, менше з тим, це згадувалося, це згадувалося. Ну, ніби що то була його промова, а не там лист від Зеленського він отримав, що ніби він цитував ту звернення якби Зеленського, так? Але я впевнений, що і листи там в тому числі мали би бути. Ось такого формату, як вони там дуже сильно розказували, що їм треба, що їм треба, ну, як вибачень, так? Ось, але я вам казав, що в його промові оце, власне, змінилося. І це був важливий крок з нашої сторони, що, власне, він не розказував, що він там з Зеленським не хоче мати ніяких справ, а швидше за все так би і могло бути, якби ніяких з нашої сторони не було цих офіційних звернень. А, і, власне, від Зеленського. Тому він тут сказав, що лист отриманий, що він там якби радіє, що це все буде відновлюватися, але е, умови угоди про копалини будуть переглядати. Але, з іншої сторони, є десь теж ніби що конфіденційно там дзвонили Зеленському з команди Трампа про відновлення теж переговорів. І, власне, був сьогодні теж дзвінок цього з команди Трампа Волца, якщо правильно все пам'ятаю, до Єрмака, і теж вони там поговорили, і дуже все там якби позитивно, перспективно про відновлення, власне, руху до, до перемир'я, до угод. І тут я скажу вкотре. Ну, я ж говорив, що так і буде. Тож давайте дивитися, яка динаміка саме сьогодні. Перша карта – праця.
Праця. Робота над тим йде. Так, як показували попередні прогнози. Ну, посварились, ну, помиряться, продовжать далі роботу, продовжать підписання тих угод, договорів і так далі. Друга карта. З минулого недавнього. Ну, от маєте карта повішеної. Оті всі сварки, скандали, коли кожен мав би охолонути, зробити якісь правильні висновки, чимось поступитися, аби, знову ж таки, якимось своїми навіть певними амбіціями там і питання свого ж его, для того, щоб відновити весь цей переговорний процес. От, знову ж таки, чим там поступається глобально Трамп і та вся його команда, тут великий знак питання. От, але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, ну подивимось, до чого воно далі буде все йти. Далі карта балансу, тобто відновлення, власне, після тих всіх скандалів. Далі карта Принц Чаш, зустрічі. А, ну, так само цікава є ж інформація, що Зеленський мав би вже десь на другий тиждень, вроді би, як і летіти, попередньо вже є якісь там попередньо згоджені дати, і знову мали би зустрічатися, і знову якби в Вашингтоні, і знову багато-багато-багато всякого такого. Ну от карта зустрічі. Карта могутності. Четвірка в нас пентаклів, тут конкретно називається карта могутності. От, хто має інтерес в грошах, а це, власне, Трамп, то, відповідно, свого він не упустить. І те, що теж я раніше говорив, він хоче цю угоду, він її все рівно матиме. Зараз просто ці умови будуть переглядатися, і зараз знову ж таки з позиції, ну ви ж нас так образили, ну от давайте ці умови підправляємо, так, щоб, можливо, вони були в чомусь вигідніші їм. Але знову ж таки, щоб це не була якась кабальна угода страшна, із якої потім, навіть зараз багато в інтернеті є таких теж відео, що от а, в, а в Афганістані, там в якомусь вроді сімнадцятому році десь тоді, а от теж там щось таке підписалося, як угода про копалини, а потім там від того нічого доброго не було, стало тільки гірше, ну і багато таких всяких відео. Ще раз кажу, кожна угода, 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 угода угоді е, відрізняється. І кожна країна з країною, ну це всюди є свої якби умови. Ще раз кажу, те, що відбулося двадцять восьмого числа для України, плюс, що тоді нічого по факту не підписалось. Зараз, навіть якщо умови переглянуться, ну це в контексті хіба конкретних от фінансових зобов'язань, так? Але, ну, бо вони хочуть чим побільше з цього заробити, ну якось так. Але е, те, що раніше не включалося, зараз все рівно воно набиває, набуває нових обертів, про все-таки ті якісь, які вони можуть там дати гарантії безпеки, Господи, дай, щоб так і було. І, власне, про те, що стосується, е, про те, що стосується, ну, як перемир'я, завершення війни.
Ну, подивимося, подивимося. Світла побільше їм всім і відправляємо. От, ем, тут у нас королева жезлів, зустрічі на високих рівнях. Карта сім жезлів, карта нового теж рівня, карта доблесті, карта зміни і карта домовленостей, ініціативи, які вітаються, домовленості, які по факту робляться. Ну, ось такий, такий перший розклад. По енергіях що? Карта гармонії. Гармонія, бачите, через виснаження до гармонії. Третя карта. Нове бачення. Тобто це мало відбутися, щоб і світ подивився на це все по-новому. І е, взагалі, щоб всі подивилися на ті всі ситуації по-новому. Там, бачите, все рівно дуже багато є і тих і протестів, і від демократів. Ну, багато є тих США там протестів, є і ті, хто готують там і знов Трампу імпічмент, і там всяке різне. Ще раз кажу, що, в чому він там винен, це все рівно прийде час, це теж буде викрито, і за це буде відповідатись. Розумієте? Тому що я за правду і за справедливість, а не в захисті когось чи ще щось. Я стараюсь бути максимально об'єктивним. І якщо в даній ситуації може бути таке зроблено щось для України і для того, щоб швидше війна завершилась, то хай це буде зроблено і чим пошвидше. Я думаю, ви зі мною теж в цьому плані погодитесь. Так, далі у нас, ну, карта скорботи. Ну, все рівно, бачите, немає отут по енергіях ще такої однозначної, гладкої вже лінії. Ще багато є якихось, е, таких, навіть б сказав, взаємопретензій. Ще багато є якихось таких підколів. Дев'ятка мечів – це теж про оце от, знаєте, треба зробити з когось винного, от, що потім цим можна було вдало маніпулювати. Ну, але п'ята карта фінальна, від цього звільнимося, рух все рівно буде, карта бунтаря, карта імператора. Як би там не було, але можливість це все виправити і довести до пуття, і щоб це було на вигідних Україні умовах по фінальному результату. Все-таки ця карта тут фігурує. Він там, бачите, Трамп заявив, що вони із Росією там сигнал хороший отримали. Яким там від Росії отримали хороший сигнал? Росія просто хоче, щоб з неї вже зняли санкції, і щоб вони далі там собі робили, що хотіли. Нема від Росії хорошого такого глобального сигналу, бо Росія не задоволена тим, що їй зараз теж говорять. Видимо, знов йдуть якісь переговори, шантажі, і от на рівні якихось таємних спецслужб, ще там, там Бог зна, що робиться, бо ця десятка мечів називається «Хто кого доконає». Ну, якось так воно виходить. І вони далеко не задоволені тим, що не все буде по-їхньому. От, з іншої сторони, з цими всіма санкціями, з цими всіма економічними по, по факту і подальшими проблемами, якщо вони не будуть завершувати війну, їх далі будуть з цим давити. І так їм зле, і так їм недобре. Єдине то, що вони зараз радіють, що ніби Америка зупинила Був якийсь коментар Піскова. Америка, що призупинила допомогу Україні, і вони всі такі, давно пора було, там, тра-та-та. Ну, одним словом. Але ще раз кажу, тут призупинила, тут допомога може бути і далі відновлена. Дай Бог, щоб це було чим пошвидше. Ну, тобто ці всі розвіддані і так далі, бо зараз вже ніби сказали, сьогодні вже і ніби і розвіддані там не надходять. Ну, одним словом. Але ще раз кажу, ситуація мінлива, кожен день може змінюватись. І в офіційних заявах тих самих там з С Ш А і так далі, вже сказано, що приїжджайте, будемо говорити, чим швидше це все буде обговорюватись, тим швидше вам відновлять поставки ваших, ну, того, що мають ще вам поставити, там і зброї і так далі. От. А від Росії сигнал який? Ну, вони в якійсь мірі теж, бачите, ті змушують тих, ті змушують тих, ті починають давити вже на Україну. Ну, одним словом, от таке воно, що, бачите, крутиться, вертиться. Ну, я казав, цей березень, ну він просто такий, знаєте, такий якийсь і конфліктний, і така конфронтація, і таке все на високих нотах, і таке все на високих тонах. І десь зле, десь недобре, десь може бути потім з того всього дуже добре. Але Росія однозначно не задоволена. От, і ще цей шлях до встановлення перемир'я ще все-таки важкий і тернистий, але ситуація може різко, дуже різко змінюватись. Єдине, що мені не подобається, що Росія може зараз скористатись тим шансом, що поки нам призупинили допомогу, можуть почастішати якісь в дійсності серйозні атаки, прильоти, загрози. Тут карти за це відповідають, вони недобрі. Я за це попереджав, будьте цими днями уважні, обережні. А ось максимально прогноз по регіонах я робив, подивіться, деякі регіони загрози більші. А в загальному контексті, от питаю, відновлення допомоги. Карта Сонця, відновлення має би бути. От, і тут як воно йде, що ну, основні такі якраз рішення в цьому контексті мали би прийматися те, що цей період після сьомого числа, і от може, чому ще раніше, от бачите, була інформація про важливий період з восьмого до тринадцятого, ну тоді якраз це може все активно прийняти, знятись і так далі. Ці всі призупинки. От, чи укладуть конкретно цей договір і по тих рідкоземельних металах, копалинах, теж відповідь йде далі підтвердження, що так, вони мають це по факту укласти. В результаті, чи в дійсності так це все буде відбуватися, що приведе до перемир'я. Ну, так, якби відповідь теж йде так. Бачите, тут навіть четвірка пентак, четвірка мечів, це є карта перемир'я. От, і десятка, дев'ятка пентаклів – це ну, докладення якоїсь домовленості. Але щоб так, якби нам від цього прибуло. Але, я наголошую, призупинити війну – це не вирішити остаточно її питання. І щоб дійсно це не було так, що поки там, допустим, Трамп при владі, то нібито в нас перемир'я тих пару років, а далі знов почнеться якийсь незрозумілий Скажімо, як є, такий жестяк. Ну, це вже будемо робити прогнози, знаєте, має статись одна подія, щоб робити прогнози наступні, як воно буде далі. Але зараз все-таки зі всіх сторін, ну, карти вкотре підказують, енергії цьому сприяють, що навіть через всякі такі конфлікти, якісь бунти, якісь гострі такі провокації, і ці всі скандали, і ці всі якісь розбірки, і це все-все-все, все рівно воно зводиться до того, що мають сідати, мають говорити, мають домовлятись і, і мав би бути з того попередній якийсь результат. По енергії так і далі зберігається оцей період весняний. Тож, любі друзі, будемо спостерігати за цим усім, старатимось і надалі робити такий швидкий аналіз актуальних подій, актуальних ситуацій. Бо бачимо кожен день, що змінюється. Сьогодні ось динаміки такі, які завтра будуть новини важливі та інформаційні повідомлення теж будемо робити прогнозування. Всім дякую за увагу, міцно всіх обіймаю, будьте здорові, бережіть себе і почуємось. Світла всім і побільше відправляю.